Тебе.
Приветствую вас словами Ісуса Христа, мир вам. Сідайте. Слава Богу, що Бог дарував таку можливість бути Його і славити Його. Ми нині много що чули, браття говорили. У мене якби буде така тема благодарності. Я зачитаю першого Фесалоникійцям, п'ята глава, шістнадцятого стиха. «Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божа во Христе Иисусе». То нам би десь це казало, як нам радувати, може, коли в нас трудності, коли в нас переживання, коли в нас проблеми, коли в нас криза, коли в нас іде все не так, то як це можеш радувати? То апостол Павло каже в другому місці: «Всегда радуйтесь в Господі, і що говорю, радуйтесь». Бо ми постійно радувалися в Господі, бо ми були постійно благодарні. І чого Бог допускає в нашу життя проблему? За те, що ми десь не благодарні Богу за то. Друге, каже, непрестанно молитесь. Ведь самое главное в нашей жизни ото молитва. І то не якесь действие, бо ми молимося, бо нам треба молити. Ні, молитва то є розговор з Богом, в якому ми говоримо все, що в нас є на серці, і Він слухає наш, як наш Бог. Ми маємо постійно перебувати в молитві, в общенні з Богом. Тоді Бог буде благословляти нас. Коли ми молимося і щось просимо від Бога, то Бог нам відповідає на наші молитви і дає нам то все необхідне. І ми десь забуваємо бути благодарні за то Богу, і проходить деяке время, і ми починаємо роптати. То никайте, в Якова пише, четверта глава, третій стих каже: «Просите, не получаете, потому что просите не на добро, чтобы употребить для ваших вожделений». То буває таке, що ми просимо щось від Бога, то Бог нам то не дає. Що ми просимо, то казало би ся чого? За те, що ми просимо не на добро, ми просимо для нашого вожделення. У другому місці каже: «Просите, і дано буде вам». То якщо ми щось просимо від Бога, то просимо то з благодарністю від чистого серця, тоді Бог буде видіти наші серця і буде нам посилати все необхідне. То третій каже таке: за, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божа во Христе Иисусе». То тут є самий такий главний стих, каже, за все, за все благодарите. То будьмо при любых обстоятельствах благодарні Богу за все. То я думаю, ми десь у тому хромаємо, ми не замічаємо то, що Бог нам дає, і ми десь забуваємо бути благодарні Йому за то. Неблагодарність то є з одних тих качеств, які се не люблять Богу. У нас усе є повод бути благодарним Богу, і нам треба вчитися наш мозок переключати. Він не має слідувати за нашою плоттю, він має слідувати за нашим духом. Ведь наш дух постійно хоче бути благодарний Богу, але ми знаємо, що вони противляться один одному. І наша плоть нігде не хоче благодарити Бога. Наша плоть не никає на те, що не є, вона никає на те, що немає. І ми маємо вчитися бути благодарним Богу, якщо ми хочемо бачити силу Божу в нашу життя, то нам треба бути благодарним Богу постійно.
Благодарний чоловік не тот, у кого все добре, а тот, хто прийняв таке рішення бути благодарним Богу постоянно за все, що би ся в його житті не случило, трудності, переживання, проблеми, він і так буде благодарний Богу постоянно. Ведь благодарність – то є духовна сила, яка відкриває нам, яка закриває наші двері перед ворогом і відкриває нам другі двері для сили Божої. <clears throat> То нам би десь казало, нам нема бути за що благодарним. То берім тот ізраїльський народ, який Бог вів обетовану землю, який постійно роптав, який мав за сорок днів пройти у ту пустиню, но за їхній ропот і недовольство, за їхню неблагодарність вони не були готові зайти в ту обетовану землю. То якби нині прийшов Ісус Христос, то ми б були з вами готові зустріти Його. То провірмо нині наші серця, доки є время, чи ми готові зустріти Його, чи ми готові не роптати, чи ми готові бути благодарні Богу постійно за те, що Он отдав за нас самое драгоценное. І ми десь усе постійно недовольні тим, що ми маємо. То никайте, каже апостол Павел, имея пропитание и одежду, будем довольны тем. То будьмо довольні тим, що маємо. Ми з вами маємо все, що їсти, що, де спати, що ся одіти. Бог се за нас заботить і, не дай, і дає нам все саме необхідне. І ми десь забуваємо бути йому за то благодарні. То якщо б од нас Бог забрав то, за що ми не благодаримо Його, то я думаю, ми б тоді поняли, що нам треба бути Богу благодарним постійно. Ведь Бог отдав за нас самое драгоценное, що в нього було, того свого Сина единственного, який лишив ту всю красоту небес, тот престол слави, і зійшов на цю грішну землю, і прожив ту святу жизнь, і пішов на страдання на Голгофу, бо ми з вами мали спасіння. Ну, ми дійсно були благодарні Богу постійно за те, що Він робить для нас, за те, що Він віддав за нас свого Сина. Ведь ми знаємо, коли він ся молив в садові, то каже, пот його був, як каплі крові. З нього ся здівали, його били, плюкали йому в лице. І він не никав на то все, ведь йому дійсно в тот момент було тяжко. І він то все пережив для того, аби ми з вами мали спасіння. То будьмо благодарні постійно Богу за то і не забуваємо то, що Він робить для нас. Я ще розкажу такий один пример, ото за тих десять, яких Ісус ісцелив, то один із них був благодарен, то був самарянин, а ті дев'ять не були благодарні, то сись один увидів, що він ся зцілив, вернувся назад і каже, громким голосом славив Бога і впав к ногам його, і почав бути благодарним йому. А Христос му каже, не десять я вас очистив, де же оті дев'ять? І ми знаємо, що ті дев'ять не вернулися воздати славу Богу. То десь всяк у нас буває, коли ми нуждаємося в Його помощі, коли ми щось нуждаємося в Його помощі, коли то Він йде і допомагає нам. То ми десь так, як оті дев'ять неблагодарні, так десь і ми забуваємо за те, що Бог робить для нас. Так десь і ми не воздаємо славу Йому, бо ми дійсно були благодарні Богу, так як тот один самарянин був благодарний, то будьмо так і ми благодарні, не забуваємо те, що робить Бог для нас. А йому слава навіки. Амінь.
Амінь.